Такі от ворота ми тут зробили. І по висоті вони трошки, трошки вищі, ніж я, так метра на півтора. Це наш Invisible Box. Ворота. Тут висота десь близько 3 метрів. Полотно 300. Два стовпчика, на які будуть закріплені кронштейни, ролики і у профіль у нас в верхній частині воріт. Invisible Box зашивка. Такі от касети. Рамку не видно. Така от специфічна конструкція з двох частин складається, бо висоту 300 ми в печі не пофарбуємо, а таким чином збірну конструкцію виготовили, поцинкували, відпіскоструїли, поцинкували і пофарбували. І так от виглядають. Ну, зараз монтаж ще завершують. Але дуже нам подобається процес.